Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 26 липня 2025 року, остання субота місяця. І зазвичай в останню суботу місяця проходить Київський клуб колекціонерів. Колись цей захід називався «Зліт колекціонерів», потім «Зустріч колекціонерів», сьогодні це клуб колекціонерів. І сьогодні ми будемо шукати скарби на цьому нашому звичайному місці. І передумова. Сьогодні долар коштує 41 гривню 70 копійок, євро коштує 49 гривень 20 копійок. Золото сьогодні коштує на спотовому ринку за одну трійську унцію золота. Ваші глядачі передають вам привіт. Отже, золото сьогодні коштує 3350 доларів. Цього тижня воно навіть доходило до ціни 3450 доларів. Срібло сьогодні коштує 39 гривень, вибачайте, 39 доларів і 50 центів. Ми чекали, що цього тижня вже вартість перетне позначку у 40 доларів, але цього не сталося, пішов відкат. Отже, на цьому фоні ми сьогодні відвідуємо клуб колекціонерів. Що цікавого я сьогодні знайду, я вам покажу. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі.
За київським часом вже 7 година і 15 хвилин. Людей сьогодні небагато, але це не означає, що їх зовсім нема, як ви бачите. Продавці тільки но розкладаються, покупців ще майже немає. Але все ж таки є ті, хто приходить під відкриття, тому що зазвичай саме у цей час можна знайти найцікавіше, найцінніше. Ну що, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, я починаю шукати для вас скарби. Глядачі просили показати вам побільше бонів, я одразу вам показую бони. Юзовка, Донецьк, товарний чек, Харківська губернія 500 рублей. Це також чек. Банк Пшемишльовий, Дніпровсько-Константинівський банк 5 рублей. Нещодавно вийшов каталог Максима Загреби. Там усі ці бони можна знайти. Здається, мабуть, я можу помилятися, але таких бонів там немає. Це так звані облігації. Ось, ну, майже усі вони, незважаючи на номінал, вони коштують 220-230 доларів. Далі біля державної скарбниці, ну тут 4 купони. Ну, зустрічаються дуже-дуже рідко там з 6 купонами. Так, що продовжуємо далі знову. Ми бачимо грошове зобов'язання. Тут вже бачимо такі відрізні купони. Тобто тоді, коли приходив час, їх відрізали і виплачували кошти за займ. Єлисаветградське городське самоуправління. Сьогодні це місто Дніпро. Це, здається, вже повністю погашені бони. Далі ще зобов'язання на 10 карбованців, бон 6 гривень. А Національний банк каже, що не може бути банкноти 300 гривень, 20 гривень.
Що почем, що почем, здравствуйте. Я заберу.
Так, це, здається, чек. Чек грошовий. Далі бони, ну так само 220 доларів. Ось це дуже красиво. 1000 карбованців. Позика. 3 карбованці, 5 карбованців, 10 карбованців. Знову банківський чек.
Така ціна 400.
10 рублів 180 доларів. Далі так само чеки. Харківське товариство взаємного кредиту. Второе Харьковское общество взаимных кредитов. Так, далі. Це вже пішли більшого, скажімо так, номіналу займ або зобов'язання на 5 тисяч.
У вас є таких трошки, да? Можна.
Знову пішли чеки, а це вже Херсонське товариство кредиту. Кримські бони по 80 доларів.
Андрюха!
25 рублів, так само кримські по 70.
Що, дайте мені тоді дві, а?
Ну, далі пішли вже оце ще
Я візьму цих дві, вам їх мало.
старі бони. Ну, далі вже пішли наші гроші. Так, три штуки по 210, серія ЮЕ, 2018 рік. Так, 50 гривень.
Нічого не взяв.
Ага, так, що тут?
А лазити.
800.
Ще 200, ще 200.
Ви грошима.
А зараз поміняю, дам.
3 рубля 60 доларів.
Тримай.
1 рубль.
300.
Ну, це сувенірні наші банкноти.
900, правильно?
Да, все.
Так, кредити.
25. 3200.
Рабочей и городской кооперации.
Это, нам же ж не повезло, когда мы его заказывали. Курс же был несусветный в тот день.
Так, Одеський губ
Ну і попитав, і дві
Так, что у нас? Яке у нас сегодня число?
лапкоп.
Кто помнит?
О, 5 копійок.
27, 26?
На 21, да, є.
50 копійок.
А та десь, може, є.
Знов таки 50 копійок. Товарні чеки. Так, це що у нас? Електростанції та трамваїв.
Ті самі.
Ордери. Талон для оплати проїзду по трамваю стоїмості 5 копійок. Ух ти, такі великі. Красиві, красиві такі талончики, талончики. Це у нас що? Малинської пищебумажної фабрики уплачується. Ага.
Що це в нас? Оте саме?
Знов Малин.
Академія музична, да? О, 250. А что никому нафиг не нужно, по-моему.
На
Эти 250 ничего не менялось.
Товарні чеки.
В картонке.
Знов товарні чеки.
Здравствуйте, боже мой. Я не верю своим глазам.
Так, а це що? За
Такие люди без охраны.
Ну,
20 доларів.
я ж уже там Витю стала спрашивать. Я говорю, что такое? Где наш мальчик?
Мальчик тут.
Слава богу. Тем более прийти 3 метра <laughs> от дома.
Так.
Ну, придешь потом, поговорим.
Що в нас тут? 918. Так, ну що, друзі, тут багато дуже бонів. Як ви бачите, я вам так їх погортав, показав, що до чого. Ну, а краще прийти і самому ознайомитись з цими бонами. Так, друзі, ну що, я йду далі шукати для вас скарби. Друзі, зараз я біля одного з стендів, там, де я знайшов газети. Ви бачите газету «Зірка», це орган ЦК Київського комітету ЛКСМУ. Ну, для тих, хто, мабуть, не пам'ятає, або забув, або просто не знає, з радянських часів у нас була тільки одна партія, комуністична партія, яка ділилась ще на молодіжну партію, а також на дитячу комсомольську, вибачайте, комсомольську комуністичну організацію, а це ЛКСМУ, Ленінський союз молоді України, це Піонерська правда. І наскільки тоді час був політизований, що навіть для дітей було інформаційне повідомлення про пленум Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Наскільки все було політизовано, знов-таки Піонерська правда. Так, і ще тут є Юний Ленінець, орган Центрального комітету Київського комітету ЛКСМУ. Ну, це молодіжна комуністична партія, і зверніть увагу, що газета російською мовою. І ще тут також є ще дитяча книжка Ярик, Школярик. І про що вона тоді писала? Давайте подивимось. Там Катруся пасла Мурку, а Ярко читав книжки. Про його трудну науку всюди знали пастушки. Бачите, зірка, прапор. Усміхнулась, привіталась, ніби знала їх давно, малюки у двір злітались, заглядали у вікно, футуристичний на той час образ потяга. Отже, друзі, такі от скарби можна знайти на зустрічі колекціонерів. Не примикайтесь.
Друзі, минулого разу я вам показував, здається, ось цю монету вагою 5 унцій. Бачите, яка вона велика. Ось така величезна просто. Ну і ще цього разу, ще так само монети 5 унцій Сполучених Штатів Америки, національні парки. Тут грейди 69. Так, а тут First Strike. Перша монета, яка була відкарбована, так само 5 унцій. МС-69. Ось такі величезні, красиві монети можна знайти на зустрічі колекціонерів. Ну що, не перемикайтесь. Друзі, і ще я знайшов дуже цікавий набір. Half долари або half долари, як інколи їх називають. Це Кеннеді. Це набір 2014 року. Що цікавого в цьому наборі? Цікаво те, що тут монети в трьох видах карбування. Це пруф, це антипруф або зворотній пруф, Brilliant Uncirculate і ще покращене карбування. Ось вони усі так от виглядають. Дуже цікавий набір. От якби Національний банк України випустив такий набір у чотирьох видах карбування. Так, знов, ще раз, Uncirculate, Brilliant Uncirculate, Proof, зворотній пруф. Ось такий красивий набір. Ось у такому клястері, можна навіть так сказати, або альбомі. Він знаходиться і ще у такій скриньці величезній. Так, ну а я для вас продовжую шукати скарби. Друзі, мене просили зробити короткий огляд по золотих монетах, і я вирішив зробити такий коротенький огляд на прикладі суверенів. Зараз ви бачите суверени в слабах.
Це два соверени, це один соверен. Два соверени коштує 2200 доларів. Ось ці два 1100, 1200, пів соверена 600 доларів. Ну і ще австралійський соверен, цей так само десь приблизно 600 доларів. Ну, такий коротенький огляд, тому що золото це не зовсім моє кредо, скажімо так, але ну, для огляду я все ж таки маю для вас це зробити. Якщо вам буде цікаво, для того, щоб я зробив окремий огляд на наступному клубі колекціонерів, то, будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео, які саме золоті монети, Латинський Союз, соверени, унцівки Сполучених Штатів Америки, то, будь ласка, пишіть для того, щоб я зробив потім вам окремий огляд і розповів про ціни. Отже, будь ласка, ще раз не перемикайтесь, далі буде.
I walk slow, can make it stop.
За 30 хвилин 11 година. На цьому завершуються мої відвідини клубу колекціонерів. Перші години, звісно, було дуже мало людей, але зараз людей вже побільшало, вже багато людей сьогодні відвідувачів. Отже, сьогодні клуб відбувся. Я не можу сказати, що було дуже багато цікавого матеріалу, але усе ж таки, усе те, що я хотів, я вам сьогодні показав, усе цікаве. Попереду вас ще чекає огляд цін, отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться, далі буде. І ось настав той час, тоді, коли я вас хочу ознайомити з цінами, які сьогодні пропонувались в клубі колекціонерів, який відбувся сьогодні, 26 липня 2025 року. Розпочнемо традиційно з цін на срібні монети. І сьогодні срібна монета Архістратиг Михаїл номіналом 10 гривень пропонувався за ціною від 4600 гривень до 4800 гривень.
Архістратиг Михаїл 2022 року номіналом 1 гривня, інвестиційна монета 4 тисячі гривень. 2025 рік, архістратиг Михаїл 2800, 3000 гривень. Інші монети з срібла. Набір з двох монет Володимирський собор в місті Києві у футлярі 25 тисяч гривень. Монета до 30-річчя незалежності України, так звана кольорова, сьогодні пропонувалась за 17 і 17 тисяч 500 гривень. Монета «Писанка» 2025 року 7 тисяч гривень. Монета «Цифрова держава» 2025 року, ціна не змінилась, так само, як і минулого разу, 8500 гривень. Монета «Пльонтанізм» Іван Марчук 5700 гривень. Набір з двох срібних монет «Мешканці підводних глибин» за планом НБУ має вийти в жовтні місяці. Тепер перейдемо до монет з Нойзільбера. І монета «Лелека чорний» в сувенірному пакуванні 2100 гривень, ведмідь бурий в сувенірному пакуванні 2300 гривень, ведмідь бурий без сувенірки 2000 гривень. Монета «Кінь Пржевальського» 4500 гривень, лось європейський в палітурці 1800 гривень, монета «Володимирський собор» без палітурки 800 гривень, монета «Перша поштова марка» 1600 гривень, українська вишиванка 5000 гривень, борщ 550 гривень, захисниці 500 гривень, решетилівське килимарство 1350 гривень. Монета «Абсолютний» 750-800 гривень. Тримаємо стрій 500 гривень. Зовнішня розвідка 350 гривень. Монета «Українська бавовна Буцефал» 500 гривень. Набір з трьох монет «Державні символи України» 1400-1450 гривень. Безбар'єрність 430 гривень. Українська бавовна Богдана 500 гривень. Монета «Українська бавовна Вампір» 500 гривень. Пльонтанізм 550 гривень. Адміністративне судочинство 250-230 гривень. Національна агенція запобігання корупції 300 гривень. А також за багаточисленними запитами Підписників мого каналу. Сьогодні буде коротенький огляд банкнот, які сьогодні пропонувались на зустрічі колекціонерів. І сьогодні на огляді будуть лише банкноти в якості або XF, Extremely Fine, або UNC, банкнот ті, що не перебували в обігу. І почнемо з банкнот номіналом 5 гривень. 5 гривень 2004 року з підписом Тигіпко 150 гривень. 2013 рік Соркін 35 гривень. 2011 рік з підписом Арбузова 140 гривень. 2015 рік з підписом Гонтарєвої 25 гривень. Банкноти номіналом 10 гривень. 2004 рік 250 гривень. 2011 рік підпис Арбузова 150 гривень. 2013 рік з підписом Соркіна 140 гривень. 2015 рік з підписом Гонтарєвої 40 гривень. Наступними будуть банкноти 20 гривень. 2003 рік з підписом Тигіпка 500 гривень. 2005 рік з підписом Стельмаха 300 гривень. 2018 рік 30 гривень. 2013 рік з підписом Соркіна 150 гривень. 2021 рік 35 гривень. 2023 рік 30 гривень. Банкноти 50 гривень. 2014 рік з підписом Кубіва 200 гривень. 2019 Яків Смолій 80 гривень. 2005 рік Стельмах 500 гривень. 2014 рік Гонтарєва 100 гривень. 2011 рік Арбузов 500 гривень. 2004 рік Тигіпко 600 гривень. 2005 рік підпис Стельмаха 300 гривень. Банкноти номіналом 100 гривень. 2021 рік 220 гривень з підписом Шевченка. 2014 рік з підписом Гонтарєвої 200 гривень. 2011 рік з підписом Арбузова 600 гривень. 2014 рік Яків Кубів 500 гривень.
Наступними будуть банкноти 200 гривень. 2021 рік Кирило Шевченко 250 гривень. 2007 рік зразок банкноти 200 гривень 2800 гривень. 2007 рік Стельмах 400 гривень. 2011 рік Арбузов 500 гривень. 2013 рік Соркін 400 гривень. 2014 рік з підписом Гонтарєвої 270 гривень і 2019 рік Яків Смолій 270 гривень. Банкноти номіналом 500 гривень. 2015 Гонтарєва 850 гривень, 2006 рік Стельмах 2500 гривень, 2011 рік Арбузов 2000 гривень і останніми банкноти номіналом 1000 гривень, 2021 рік 1100 гривень, 2019 рік Яків Смолій 1050 гривень. А такими були ціни, які сьогодні пропонували продавці на зустрічі колекціонерів, яка відбулася сьогодні, 26 липня 2025 року. Усім дякую, хто дивився мій репортаж. Усім дякую за вподобайки, дякую всім підписникам, що підписалися. Бажаю усім здоров'я, будь ласка, бережіть себе і слава Україні!